Поки наші хлопці займаються там строїтельством сушильної камери, я вам хочу трошки показати, чим я вчора займалася.
Кидай, мама.
У нас зараз є дуже багато отаких обрізків, то, що ми різали ці пеньки, я думаю, ви пам'ятаєте. Сергій брав rent цього спеціально таку штуку, рентував в Home Depot, і у нас ціла-ціла гора отаких, я не знаю, як називається, mulch по-англійськи, по-українськи я не знаю. І ось я вирішила, тут у нас зовсім вже дощ. Коли йде дощ, воно дуже сильно вимиває, і воно все-все повимивало нам було. Це задня сторона хати. Тут такі кущики. І вчора я трошки поработала з старшим сином, він мені допомагав, мені привозив на тачці, і я все тут поскладала ось так. Даже тут, в цій area, тут такі маленькі у нас кущики. Я повикладала ці mulch, і я хочу пізніше, як ми закажемо прицепчик такого гарного mulch. В Америці вони продаються різних кольорів, такі під. Тоді ти можеш вибирати під свій інтер'єр, під свою стиль дома. Там може бути чорний, коричневий, темно-коричневий. І ми хочемо заказати, я думаю, можливо, ми темно-коричневу закажемо, воно, я думаю, більш підходить під нашу хату. І вже зверху покласти гарним. А ось поки що так. Перший слой ми поклали те, що в нас було вже. Я думаю, це вже буде хороше удобрення для кущиків. Тут у нас такі ростуть от такі кущики гарні. Тут теж ми трошки додали. І також під це дерево. Це дерево дуже-дуже гарне. От дивіться, яке воно у нас називається. Japanese Maple. Якесь японське таке кленове. Мені кажеться, maple — це клен. Ну, таке японське дерево. От зараз підемо глянемо, що я вже посадила на нашому маленькому огородіку. Я багато садити, напевно, не буду. Я думала раніше додати ще таких грядочок, але ж дерева розпустились, дивіться, дуже-дуже мало, мало сонця попадає на цей огород. Я думаю, хватить того, що є. Ось у нас щавель знов вийшов. Цибулі, це, звісно, я насадила ж дуже багато, але це окей, хай росте, якщо ростиме. А тут уже у нас йдуть помідори.
Мені мама чоловіка дала дуже багато розсади помідор. Вона сама їх розмножує, розсаду цю робить. То це повинні бути дуже гарненькі помідорки. Я планую чим скоріше вже зробити такі палочки спеціальні для помідор, щоб їх попідв'язувати, щоб вони гарно вже у нас могли рости вверх. Ось дивіться, тут уже, мені кажеться, цвіт. Має бути скоро цвіт. Ось. Дуже-дуже гарні помідорки, мають бути різнокольорові, різні такі і розові, і жовтенькі, і оранжеві, і фіолетові. Всі такі дуже декоративні породи, що в магазині просто так не знайдеш. Це є така спеціальність, вона дуже любить огороди, і вона мені поділилась такою гарною розсадою. Ось ще тут теж в мене якась... Ой, була така проросша цибуля. І замість того, що її викидати, вона трошки була вже не очень в состоянні хорошому вдома. Я її посадила, от дивіться, як вона гарно виросла в мене. Сьогодні я зріжу, я зараз зварила супчик, я хочу трошки цибульки туди. І піде туди. І ось це ще мені треба трошечки удобрити, і я остальні помідори досаджу. Ще в мене є розсада перцю. Це як то солодкий перець називається, bell peppers. І я думаю, тут його також посадити. Тут Марчик щось хоче допомагати мамі. Марк, no. No, це щавель, ти що? Щавель не можна. Ось такий маленький огородик у нас. А ось тут, бачите, на такому сонячному місці ростуть у нас такі гарні. А мені кажеться, вони звуться сунички. Я не пам'ятаю точно. Ось, дивіться, які гарненькі. Ну, мені кажеться, вони трошки одичавілі. Одного разу я попробувала одненьку, вона була якась гіркувата. Не знаю. Може, вони не для людей, а для білочок, я думаю. Марчик, не трогайся. Ну, зато так гарно, коли вони тут ростуть у нас. От всі рослини люблять сонечко. От на сонечку вони й виросли. Бач, Марк, тут є. Ну і тут є. Зараз я хочу вам показати. Ось і тут також трошки є. Червоніють. Ну, такі гарні.
Зараз я провірю на інтернеті, як точно називається ця рослинка. Що мені самі стало дуже інтересно. А з цієї сторони хотіла вам показати, що ми плануємо ще робити. Ось тут, коли ми купили хату і приїхали, спочатку ми викорчували це. Це як тобі такий кущ, але він вже став. Тут, бачите, він має цвісти, чи що, ну, він нам тут трошечки не подобається, не знаю. Ми маємо його викорчувати, весь цей корінь, і просто зробити тут, щоб просто росла травичка. А ось біля окон, то ми хочемо виложити такими декоративними камішками, щоб воно було просто гарненько і дощ там не портив нічого. Також тут ми ці всі кущики повністю зрізали, але що ж, вони вже за 2 роки вже в нас знову виросли, того що корінь був остався. Так що це у нас такий project має бути в скорому времени. Цю всю сторону обробити, зробити гарною. А цей кущик я хочу оставити. Дивіться, який він красивий. Також цю сторону мені треба буде срочно-срочно зробити, виложити mulch. Зараз я покажу, де в нас є цей mulch і що ми з ним маємо робити. Ось дивіться. Оця гора, ось оця справа. Це mulch, що ми назбирали ось з оцих пеньків. Ось тут один був, там був один. Це були дубові пні. А також з тої сторони викорчовували аж три пня. Так що весь цей mulch нам розійдеться. Він піде і туди, на квітничок, а також ми хочемо зробити ось цю сторону. От дивіться, зараз я удалю. Тут ростуть такі дуже гарні декоративні дерева. Кущики, які цвітуть два рази в рік. Обично вони цвітуть так посередині літа і потім в кінці осені або навіть на початку зими. Ось так. Вони мають дуже гарні цвіточки. Марк. Ну. Це дерево мені дуже-дуже подобається. Воно цвіте таким гарним розовим. Пам'ятаєте, ми їх трошки обрізали, тому що воно вже аж було трошки одичавіло, зависоко пішло. Далі магнолія, дерево воно дуже нравиться. І я зараз покажу, які тут мають скоро бути цвіт. Цвіте воно великими білими квітками. Ось дивіться, тут буде квіточка, яка красива. Вони дуже величезні, гарні. Я думаю, як вони будуть нас цвісти, ми обов'язково їх знімемо, покажемо. У нас два таких дерева є на property. Тут одне більше, а там ще далі є меншеньке.
І цю всю area ми хочемо також, так як під цими деревами не може рости толком ні трава, нічого, того що багато тіні. І перед нами хазяєва цієї хати, вони також тут мали, ось бачите, така спеціальне чорне покриття ложиться, і наверх ложиться mulch чи кора, це bark. І ми хочемо першим слоєм зробити отакий mulch, хоч тоненьким, хоч трошечки. Всю цю area так загородити, гарно зробити. І зверху гарним mulch, такий, що ми вже закажемо, щоб нам привезли, купимо. Я думаю, ця area буде дуже-дуже гарна. Просто виходити і любуватися. Ось бачите, ці кущики вже були оцвіли. Ось такі осталися бубочки ще від прошлих квіточок, прошлогодніх. Цей кущик теж дуже гарно цвіте. Він такими жовтими квіточками. Спочатку цвіте жовтими квіточками, а потім вже аж пускає листочки. Ось дивіться, він дуже у нас розрісся. Я думаю, його треба буде чуть-чуть так окультурити, тому що його дуже багато стало. Оце у нас такі американські три, ну, чотири даже берези. Дивіться, яка у них така шершава ця як кожура. Інтересно. Тут такі від берези. От і так. Такі у нас плани на ближайший час. Ця ялиночка дуже-дуже гарна. Дивіться, яка вона. Відростають такі нові. Вони такі м'ягенькі спочатку, дуже приятні. Даже Марк любить ходити, їх відривати і гратися з ним. Дуже це гарне дерево. Друзі, я думаю, можливо, хтось пам'ятає, як ми ось з цієї сторони гаражу робили ось таку роботу. Ми викладали все корою. Але дивіться, воно якось так виглядає не очень. Не очень виглядає, я не знаю. Можливо, дайте нам ідейки, як тут можна його краще зробити. Проблемка ще в тому, що ми того разу забули положити таку прослойку чорної спеціальної матерії, яка не пропускає траву, оце все, що просло. І дивіться.
Щось вже повиростало. І там, і там, і сям. Ось так. Повиростала кора, дивіться, як вона повигоряла, стала якась вона негарна. Я навіть не знаю, що з ним робити. Нападали ось ці з ялинок, з сосен. Мені це також не нравиться. Якась така получилась свалка. Я навіть думала все зняти, застелити чорною матерією і чимось зверху постелити. Можливо, я навіть постелю оцим мулч. Я думаю, мулч, по ідеї, буде більш однотонний і гарніший, тому що це кора, я не думала, що вона так буде дуже вигоряти. Коли ми її ложили, вона була така красива, така коричнева, така гарна. У нас було дуже багато кори із... Це сосна, яку ми різали на пілорамі. Ось бачите, вона така дуже має гарну кору. Але ж полежала на цій стороні рік чи трошки більше, і дивіться, що стало. Воно таке стало, такий колір якийсь мені не до вподоби. Друзі, дайте якісь ідейки, тому що я трошечки розочарована оцією ерією. Хочеться, щоб тут було гарно. А воно щось зараз поки мені не подобається. Ось настав час нам прихорошити ось цю сторону. Це спереду хати. Ось дивіться, ми вже ці кущики обрізали повністю, але так як корні дуже великі, дуже вони глибокі, треба обов'язково застосовувати ось трактора. Дивіться, підігнала трактор. У нас уже пізненько трошки, ось там ще один, кстати, корінь треба обрати. Так як Сергій пізно, пізно вернувся із фотосесії, то приходиться вже зараз. Повключали ми світло на двір, де тільки можна. І зараз, надіюсь, що довго не займе це часу нам. Якраз, якраз. Ось на які ножки мусили піднімати трактора, щоб він стояв збалансировано.
Почти вже все вирвали. Получається, прийшлось нам переїхати зовсім в другу сторону, тому що не міг трактор справитись з цим величезним корнем. А ось з цієї сторони вже похоже, що є прогрес. О, тут цілий такий жмут цих коренів. Що трактор нас дуже-дуже виручив. Дивіться, який здоровенний був. Ого. Це коріняка. Вау. От що у нас під хатою росло весь цей час. Його невозможно було достати звідси. Нехорошо, коли так близько до хати ростуть такі, посадили люди такі кущі.